Скільки часу ви можете протриматись без телефону взагалі?
Залежить від ситуації і де я знаходжуся. Якщо я чимось зайнятий, то
А якщо нормальна ситуація?
Ну, типу, що нема чим зайнятися, то можу 3-4 години.
Ну, давайте так. Без.
Без.
Не більше.
Може і більше, а то, знаєте, як від ситуації.
А якщо зайняті? То
Вообще можу не сидіти.
Взагалі?
Так. Я можу собі. Ні, ну можу подивитися годину. А так, як пішов щось помагати.
А якщо, наприклад, у вас би був годинник, і ви б дивились там, то не треба вже телефону.
А, то все, на годину подивився. Ні.
З телефону, ну, хоч тиждень.
Тиждень?
Звісно. Та то не важко.
Вам не потрібно.
Ну, то ж то, що потім всім треба буде відписувати, казати, що чого мене стільки не було, всяке таке.
А так ви можете.
Так.
Я вражена.
4-5 днів точно.
Так багато? І вам не потрібно буде телефону.
Ну, деколи приходилось і більше.
Чому? Яка була така ситуація, що ви так довго були без телефону?
Ну, коли був май молодший,
Батьки забирали?
батьки забирали.
О. <laughs> Ну, то це було коли молодші, а зараз, типу, не було такої ситуації.
Ну, ні, зараз не було.
Прошу, це від магазину «Німфа». Тримайте, дуже вам дякуємо за відповіді. Гарного дня.
І вам.